Сьогодні на огляді у нас неймовірний розкладний стіл, який має назву VIRO Slide. Ми є виробниками столів, тож ми ретельно перевіряємо та контролюємо усі етапи виробництва. А ви будьте впевнені, що ви отримуєте якісний стіл за ціною від виробника. Каркас даного столу виготовлено з металу, на який ми наносимо порошкову фарбу, яку потім запікаємо в печі. Таке покриття стійке до пошкоджень та витримує щоденне навантаження. Сьогодні у мене чорний колір, але на замовлення може бути білий або золотий варіант. Стільниця даного столу виготовлена з сертифікованого ламінованого ДСП товщиною 18 мм. Ми тестували різні матеріали та виробників та зупинились на найкращому варіанті, яке стійке до пошкоджень, перепаду вологості та температури. По периметру стільниці та вкладки у нас якісний захисний ПВХ-кант, який не лише робить візуально привабливим стіл, а й подовжує його термін експлуатації. Сьогодні у нас колір кашемір, дуже, до речі, популярний серед наших клієнтів, але в нашій палітрі представлено 11 варіантів стільниць. Простий та надійний механізм розкладання дозволяє вам збільшити розмір столу у необхідний момент, а вкладка зберігається ось тут, у ніші, тож вам не потрібно буде шукати додаткове місце для зберігання. Все вже придумано для вас. Якісне брендоване пакування забезпечує надійне транспортування. Усі деталі столу ретельно загорнені у спінений ППУ. Інструкція, фурнітура та ось такий ключик входять до комплекту. Тож зібрати такий стіл буде легко і швидко, і не потрібно при цьому додаткові інструменти. А головне, у нас діє безкоштовна доставка на відділення Нової пошти у ваше місто ось такого столу. Тож поспішіть замовити собі неймовірний розкладний стіл VIRO Slide.